Доброго дня, шановні друзі! Сегодня я в гостях у Дмитра Александровича Корчинского, лидера братства, известного кинематографа, писателя. Шановний Дмитро Олександрович, я знаю, що біля вас є один хлопець, я як бывший спортсмен, мене це зацікавило, котрий воював і прийшов з війни без кінцівки. І зараз цей хлопець є таким мотиватором, він такий приклад показує. Розкажіть, будь ласка, що за хлопець і...
Ну, це не біля мене, це просто наш друг і людина, якою ми захоплюємося, це Грот. Він був інструктором В С С О і бійцем, і виходив дуже багато разів і в сіру зону, і далі, і здійснював спецоперації різноманітні. Він був тяжко поранений, відрізали ногу. Після цього, після цього він зайнявся джиу-джитсу. До цього він не займався спортом. Став вигравати на змаганнях зі здоровими людьми. І після цього поїхав в Бразилію, знайшов військовика, який ем, теж з втраченими, здається, обома ногами тренує людей з проблемами спінальників, ампутантів по джиу-джитсу. Він пройшов у нього курс, прийняв методику тренувань спеціально для хлопців з такого роду тяжкими пораненнями. І зараз організував в Києві спортзал, організує сітку спортзалів ближчим часом, де він запрошує, і у нього тренуються хлопці і здорові, і хлопці, які після важких поранень. І дуже ефективно, дуже добре, і це дуже важливо для наших братів, що коли людина відчуває, що навіть з втраченою ногою чи двома ногами вона може позмагатися зі здоровою людиною і перемагати на, скажімо, борцівському залі і в житті, в принципі. Тобто, якщо у вас є такі знайомі, друзі, то, будь ласка, спрямовуйте, може, через от Ігоря Геннадійовича до нас, і ми будемо знайомити з Гротом. І це людина з широкою душею і намагається допомогти всім. Нам потрібно, щоб наші бійці були навіть і після важких поранень, були в строю і продовжували ефективно проявлятися. Тут саме те і відбувається.
Дякую, шановні друзі. Якщо будуть якісь запитання по цьому питанню, <laughs> то звертайтесь, я в Фейсбуці виложу це, і ви зможете поцікавитися, де і що, де знайти цю людину. Дякую, Дмитру Олександровичу.
Так, дякую вам.